Я втратив зір, але бачу більше, ніж будь-коли. Я бачу серцем», – так каже про себе поліцейський з Умані Володимир Сідлецький. Слідчий Уманського райуправління поліції з листопада дві тисячі двадцять другого року служив у складі зведеного загону на Херсонщині. Історію Володимира дізнаємось завдяки відео поліції Черкаської області.
дві тисячі двадцятого року Володимир Сідлецький закінчив Національну академію внутрішніх справ та почав працювати в Уманському райуправлінні. Колеги захоплювалися його відданістю, а друзі знали, якщо на когось можна покластися, то це на Володимира. У листопаді дві тисячі двадцять другого він поїхав у відрядження до Херсонської області, щойно звільненої від окупантів.
Діючи в складі зведеного загону поліції Черкащини на чолі з начальником ГУ Н П поліції Черкаської області Кураченком, був направлений згідно бойового розпорядження Головнокомандувача Збройних сил України до Херсонської області для виконання завдань з контрдиверсійної та фільтраційної діяльності.
Треба було документувати злочини російських військовослужбовців, виявляти місця захоронення, утримання та катування людей, викривати колаборантів. сьомого грудня вибух зруйнував звичний світ Володимира. Разом із товаришами він підірвався на мінному каскаді. Смерть забрала сімох побратимів, а сам Володимир дістав важкі травми, серед яких повна втрата зору.
Група виїхала на, на місце події. І під час огляду місця події був, ми натрапили на пастку з каскада ворожих мін. Ну, і після цього я отримав поранення, і тепер досі проходжу лікування, реабілітовуюсь і намагаюсь викарабкатись із цього.
Його шлях до лікарні був довгим і сповненим болю, але Володимир не дозволив собі впасти духом.
Моє ставлення до цього певні, певні періоди часу було різним. Спочатку негативне, дуже погане, але з часом, за певних там два-три місяці, я дійшов до того, що це реальність, і з цією реальністю потрібно змиритись і е, намагатись її змінити, наскільки це можливо. Якщо є шанси, то потрібно її змінювати.
За словами Володимира, підтримка дружини стала тим світлом, яке не дозволило зануритися у відчай.
Завдяки моїй дружині, її підтримці, її того, того, що вона була поруч зі мною, вона мене підтримувала. І, як це вміла, але це було дуже правильно і, на, і на мою думку, ну, краще вона не могла цього зробити, ніж вона це зробила. Де б я не був, з першого дня вона була зі мною. В реанімації мене кормила, в, в лікарні водила, скрізь була зі мною кожен день без перестанку. Також були поряд мої батьки, які теж вносили свою, свою частку допомоги.
Аліна розповідає, що була з чоловіком від першого дня, знала, головне – це тримати його за руку.
Ставлення до цього було з самого початку, в принципі, реалістичне.
Не було якихось там ілюзій. Дуже відчувається тоді, коли приїжджаєш в Одесу, там, ну, там всі лікарні, і люди, вони вже привикли бачити людей з паличками, людей на колясках, вони на це, ну, якоби не звертають уваги. А люди, коли ти приїжджаєш там до себе в місто або там в інше місто, це зразу якийсь... Ну, в очах людей ти зустрічаєш такий якийсь погляд, от чого ти взагалі тут ходиш? Люди мають зрозуміти, що на місці кожного воєнного, поліцейського може бути цивільна людина. Такі поранення отримують і цивільні люди, коли можуть просто подивитися в вікно.
Їхня спільна боротьба триває й досі. Володимир проходить реабілітацію, вчиться жити у новій реальності, але найголовніше – він не зламався. Попри травми, не залишив свою місію – допомагати іншим. Долучився до волонтерського руху, знаходить сенс у підтримці тих, хто також постраждав від війни.
Мій головний меседж, що це зупинитись, якщо зараз ви сидите, там, ідете, їдете кудись, оглянутись навколо себе, подивитись, хто біля вас є, рідні, близькі, друзі, батьки, колеги, там, товариші, побратими, будь-хто, хто біля вас є. І третє – це задуматись. Задуматись, чи, чи приділяєте ви їм уваги достатньо, скільки їм це потрібно. Чи, чи можливо, потрібно бути до них більш добрішим, побути з ними більше часу провести.
Для Володимира головне – залишатися людиною, яка дає надію. Його історія – це нагадування про те, що навіть у найгустішій темряві є місце для світла, що ніколи не згасне.
Можливо, якісь певні проблеми, які ти собі створив сам, можливо, в своїй голові, в своїй підсвідомості, можливо, ці проблеми не є такими важливими і такими критичними, як ти собі їх сам зробив. І коли ти, ти на це подивишся, озирнешся, зрозумієш, що життя круте і не такі ті страшні проблеми, і не такі вони великі, як ти собі їх сам уявляєш.